На громадському глядачі будуть бачити новини лише тоді, коли вони з'являються. Тобто це не щогодинні новини там, на початку кожної години, або вечірній, або там денний, або ранковий блок. Ми працюватимемо 12 годин у режимі чергування фактично і будемо стежити за подіями і повідомляти про події тоді, коли вони відбуваються, збирати коментарі, експертні думки. Тут будуть гості, які компетентні, цікаві і відповідають на запит аудиторії громадського.
Це буде блок громадського Донеччини, де будуть різні рубрики, різні експерти. Ми будемо глибинно обговорювати те, що відбувається на Донеччині в зоні АТО.
Це буде вообщє новий формат, ми за це дістанемо Оскара.
Якісно. Це буде дуже якісно.
Це наш редактор, вона прекрасний редактор, і ми сподіваємося, вона виконає цю місію. Визнаємо, аудиторія нас критикувала, критикувала справедливо, ми змінюємося, ми поліпшуємося і працюємо більше і якісніше.
21 година, виходить блок новин у нас. 15 хвилин читає хтось голосом їх на фоні, а відео ми шукаємо.
Єдине, що ми точно знаємо, що вам треба дивитися, громадське тепер буде більше. І не забувайте, що ми існуємо завдяки вашій підтримці.
Вибачте, що я вас перериваю, у нас ефір буквально за пару хвилин.
Класно! Це геніально, правда?